Альо, альо, альо. Такс, запис пішов, еквалайзер дергається. Значить, можна починати. Привіт! Дякую тобі за увагу до цього відео. Тема відео. Е, пауза в грі? Знак питання. Автокатегорія, автоназва, тригер, Scene Changed. Але спочатку треба прояснити деякі моментики. Перше, де ти? Якщо ти тут випадково, будь ласка, натисни у правому верхньому куті на позначку І та подивися. Відео знайомство, щоб закрити більшість питань щодо каналу та відео. Відео огляд напрацювань StreamerBot. У відео StreamerBot актуальний на момент запису двадцять шостого жовтня двадцять п'ятого року. Актуальний бот на зараз на стрімах Twitch. Плейлист StreamerBot. У відео фічі актуальні на момент запису. Актуальні напрацювання по StreamerBot на зараз на стрімах Twitch. Друге. Голос. Це мій звичний голос на Twitch. Найближчим часом змінювати не планую. Можливо, у майбутньому. Якщо тобі важко слухати, вимкни звук і дивись, читай. Я намагався максимально докладно описати фічу коментарями. Третє. Матеріали. Код та імпорт файл. Е, за бажанням можеш ставити відео на паузу і повторювати все самостійно. Для тебе це буде тільки плюсом. А для тих, хто з якихось причин не хоче, не має часу робити це власноруч, відтворювати фічу, можна отримати готовий код або імпорт файл фічі за підтримку. Детальніше під відео та в описі каналу. Е, Четверте. Зворотній зв'язок. Швидкість відповіді на запитання буде залежати, де ти запитаєш. Коментар на YouTube? Можливо, один раз на тиждень. Коментар у Telegram? Можливо, один раз на день. Запитати на стрімі Twitch. Одразу покажу, протестую, поясню. Якщо не переглядаємо відео, під час відео можу відповісти тільки в чаті. Пропоную ці питання, які будуть з'являтися протягом тижня, розбирати у каналі Discord в суботу або неділю з восьмої до дев'ятої. Увага! При наявності аудиторії. Якщо горить, напиши мені в приватні повідомлення. Буду радий бачити тебе на Twitch. Е, моментики прояснили, тож поїхали розбирати тему.
Це друге відео із серії, із серії трьох відео. Я тут нічого не змінював. Дивись, це продовження попереднього відео про зміну категорії, але тепер ми будемо переходити на іншу сцену. Будемо зберігати назву та категорію. Тоді на іншу сцену змінювати і при переході назад на сцену гри повертати. Е, моментик щодо попереднього відео я забув сказати, що можуть бути такі випадки, як з Long Dark. Це гра. Е, я не можу пояснити, тому що я сам точно не знаю, але, як мені сказали, ця гра, е, вона складається із двох ігор чи двох частин. Тобі ж, е, тут є нюанс. Коли ти запускаєш гру, саме Long Dark, запускається спочатку перша версія, потім вона вимикається, запускається друга версія, і для цього, для цього я використовую команду. Ну, це прям нюанс один відсоток на дев'яносто дев'ять. Зазвичай, типу, от як ми тестували на блокноті, як ми дивились, не дивились, а я тобі кажу, що оцей гусь-гуздак нормально працює, відпрацьовує категорії. Типу, запустив гру, категорія поставилась, закрив гру, категорія змінилась. А з Long Dark це нюанс. І цей нюанс е, я за допомогою команди L просто змінюю категорію. Ну, це буде вже третє відео. Тож давай поки що розберемося з другим відео, більш-менш актуальним. Е, по-перше, ми його вмикаємо. Вмикаємо е, тригер. Де знаходиться наш тригер? Права кнопка Add, O B S, е, Scene Change. Ставимо Any. Далі Subaction код. Як завжди, червоним беремо статус O B S, якщо стрім є, виконуємо все, що далі, якщо немає, нічого не робимо. Тут я не пам'ятаю, чи ставив чи ні. Да, тут теж стоїть true. То в нас стрім є, моделювання є, все, закриваємо. Далі, що нам треба? Нам треба взяти інформацію стрімера. Для цього права кнопка Add, Twitch, User. Беремо вгорі Broadcaster і потім знизу Get User Info from Target for. І вписуємо отаке. Broadcast Username. Через відсотки. Потім, що в нас в коментарі? Повернення на сцену гра, плюс повернення, повернення інфи.
Перехід на сцену спілкування, плюс категорія Just Chatting, плюс опис за бажанням. Ну, теги я тут же не ставлю. От на оці переходи я не бачу сенсу ставити теги. І повідомлення у чат, актуальна інфа стріма плюс категорія. Це викликається оце інфо. Дивись, як, як бачиш, у нас один екшен, там немає в ньому тригерів, це так треба. А він викликається в двох методах, в двох, е, в двох екшенах. Е, заходимо в код. Так, в тебе немає ні дублювання, і в одному місці ти можеш поправляти весь код. Так, перше, це ми беремо сцену, е, сцена O B S. Друга та третя строчка, рядок, це в нас title та game. Це в нас назва стріма і категорія стріму. І далі, це момент, мом-, моментик. Ми беремо глобальну змінну. Читуємо глобальну змінну. Ми граємо або не граємо. Is in game. Якщо ми не в грі, ми виходимо. Далі нічого не виконується. Ми, якщо я не забуду, звісно, я покажу. В двох словах, якщо гри немає, ти будеш перемикатися між сценами, воно тобі просто буде змінювати категорію та назву стріма. Воно тобі не треба поза, е, поза грою. Це виключно тільки під час гри треба. І тут є два варіанти. Мене влаштовує оцей мій, коли в мене не сцена гра, я сюди заходжу і все виконую. Можна поставити конкретно на якусь сцену. Тобто, якщо це конкретна сцена музика, тоді це спрацює. Тут ми встановлюємо в глобальній змінні Old Title та Old Game оці, що в нас зараз, ставимо триста мілісекунд і встановлюємо на, на Twitch саме Title та Game. Встановлюємо нову назву та нову категорію. Це ми записали в глобальній змінні, це ми встановили категорію та назву. І якщо ми повертаємось на сцену гра, ми зчитуємо старі Old Title та Old Game, чекаємо триста і встановлюємо на Twitch. І далі по дефолту чекаємо одну секундочку та виводимо. Виводимо інформацію, актуальну інформацію в чат. False – це для того, щоб екшен відігрався в черзі, програвся по черзі. Все, закриваю. Так, для цього нам треба цей код запустити. Зараз я тут гляну, щоб відрізнялося. Да, ми тут програмуємо, потім ми спілкуємось, все, нас це влаштовує. Е, запускаю блокнот. Оскільки я там поклацав в коді, Так, все, ми запустили блокнот. Дивись, у нас назва стріму. Програмуємо. Категорія. Програмування. Давай оновлю. Теги я не трогав, як я кажу. Вони не актуальні нам. Там старі всі теги. Ось зелений значок програмування, ось програмуємо. Дивимось тут, ось змінилося. Дивись, бачиш, ми все з попереднього відео, що ми тестували з тобою. Ось програмуємо і ось е, категорія програмування. Тепер треба нам поставити на паузу, наприклад, і відійти. І відійти. Ось глобальна змінна. Ага, я ж забув тобі сказати, коли ми запустили гру, коли ми з тобою запустили гру, ось, гра старт. Ми встановили в глобальну змінну true, флаг, гра почалась. Коли ми закриємо, ми поставимо флаг false, завершення гри. Ось у нас гра запустилася. А є, тобі ж зараз перехід між сценами буде змінювати нам назву та категорію. Я, правда, не пам'ятаю, чи є в мене на сцені музика захоплення, але ми зараз з тобою поправимо, якщо що. Е, пощастило, є. Ми перейшли на сцену. Е, тут в мене і захоплення старе, і мікрофон навіть є. Все круто. Дивись, назва стріму. Гра на паузі. Ми перейшли на музику. Е, категорія Just Chatting. Давай ми оновимо тут панельку. Дивись, гра на паузі, спілкуємося. Категорія Just Chatting. І дивимось сюди. Гра на паузі, ми спілкуємось, категорія Just Chatting. Все. Це зберігається назва. Стара назва програмуємо, тому що ми відкривали блокнот. І категорія software. Ну, категорія програмування. Моє. Все, дивись, ми тут спілкуємося, ми спілкуємося е, поза грою. Just Chatting, гра на паузі. І переходимо назад. Переходимо назад в гру. Типу музика програла, там танці. Переходимо назад на гру. І автоматично повертаємо, що в нас було. В нас було програмування. Програмуємо, назва. Це буде в тебе або ка ес, або Дота, я не знаю, там які ще ігри є. Я не дуже, в мене ігор багато, як ти помітити. Дивимось. Ми повернули, ми повернули назад програмування, категорію повернули. Тому що це в нас зберігалося ось тут, в глобальній змінній.
Зберігалося в глобальній змінні, і ми повернули Old Game і Old Title. І в нас is in-game рядочок true. У нас гра є. Давай ще раз я відділю і тобі покажу. Типу, ми зараз граємо, граємо. Панельку давай цю оновлю, щоб не пантелику вона не збивала. Ось ми програмуємо, ось програмування є. Вирішили трішки відпочити, поставити на паузу. Будь-яка сцена, будь-яка сцена працює, оскільки, як я показував, це оце відповідає. Оце відповідає, якщо не гра, будь-яка сцена, от переходимо на будь-яку, тоді ми вже зберігаємо в глобальній змінні і оновлюємо дані стріма. Назва та категорія. Тільки ми повертаємось на гру, ми зчитуємо, трішки чекаємо і оновлюємо дані стріма. Все, затримка одна секунда, і ми виводимо в чат. Нагадую, якщо ти тут змінюєш назву, прибереш copy, то не забудь і тут прибрати copy. Ну, або навпаки, якщо ти тут прибираєш copy, не забудь і скрізь в коді, і в цьому, і в цьому варіанті прибирати оце copy. Бо тоді працювати не буде. Зверни на це увагу. Так. Ну, а оце ми розбирали, давай ще раз тобі покажу. Тут ми беремо бродкастера, я показував, як це брати, і вивід повідомлення в чат. Тут ми беремо назву стріма, категорію і виводимо в чат. Я просто вже два відео, друге відео підряд заплутався, що показував, що не показував. Ось. Переходимо на музику. Відпочиваємо. Гра на паузі буде і категорія Just Chatting. І буде підтвердження в чаті. Гра на паузі, категорія Just Chatting. Дивимось сюди, гра на паузі, категорія Just Chatting. Точно так оновлюємо панельку. Гра на паузі, категорія Just Chatting. Нагадую, в нас оці змінні Old, Game і Title зберігають е, нашу гру. І повертаюся. Ми не відпочивалися і повертаємося. Якщо встигну, ну, три рисочки відокремити, то ми повернули, програмуємо і software. Ось, це відбувається під час гри, коли гра запущена. Ось, програмуємо. Ось категорія. Це повернули. Це ми повернули назад. Точно так ми закриваємо.
гру нашу. Отримаємо повідомлення в чат, що ми спілкуємося і just chatting. Ми спілкуємося. У нас just chatting. Спілкуємося just chatting. Ой, не туди. І тепер, і тепер, коли я буду переходити між сценами, оскільки в нас тут вже false, is in game, ми вже не в грі, false. Е, зараз назва та категорія змінюватись не буде. Дивись, переходимо на музику. Нічого не відбувається. Тому що ми считали is in game, там false, і ми нічого не змінюємо. При переході на ці сцени нічого не відбувається. Це буде виключно під час гри. Є гра. Якщо ми вийшли з сцени гри Just Chatting, якщо повернулися, повернули назву та, та категорію. Я ж кажу, я не бачу сенсу тут ще сюди теги тулить. Нафіга? Якщо це тимчасова пауза, ті теги, вони будуть зайвими. А ось, наприклад, назву та категорію. Ну, категорія це відсотків треба, якщо ти перейшов на музику і слухаєш музику, а назва за бажанням. Це для тебе, щоб ти, або для когось, щоб бачили. Оцей блок спрацював, гри немає, нижче код не відпрацював. Е, що? Якщо десь я щось забув сказати, е, напиши в коментарі, я поясню. І третє відео, ну це буде вже на потім, як я казав, якщо це браузерна гра, вампіри, наприклад, або нюанс з Long Dark, який я так і не зміг пояснити, але типу там гра складається з двох частин, там і так далі і тому подібне, і категорія може криво якось поставитися. Але якщо будуть питаннячка, я розберусь з цією темою та більш детально розкладу її, поясню. Мені так просто зручно категорією, категорією змінити категорію командою. Е, ну все, в принципі. Буду радий відповісти на запитання, якщо будуть. Е, відкриваю все. Блокнотик зараз у нас зміниться назва та категорія. Так. Е, ти ще тут? Безмежно тобі дякую. Е, якщо не складно, будь ласка. Коментар, підписка, вподобайка задля просування відео на YouTube буде мотивувати викладати відео. Доєднайся до Telegram та Discord, щоб я бачив кількість зацікавлених, буде з ким поговорити на тему бота. І присутність, активність на Twitch – це найменше, що ти можеш зробити, але водночас це найбільше для просування каналу. Буду радий бачити тебе на Twitch.
То зараз, дивись, ми закриваємо блокнотик, нашу гру, і змінюємо категорію спілкування, категорія Just Chatting, назва "Спілкуємося". Е, все. Ще раз тобі дякую.